Давно тут не було. Та ми повернулись. А ви близнюки? Ні, ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Well, uh -huh. yeah, yeah, yeah. А тому може стерти межу між життям. Смерть. Слухайте. Це не домашні посиденьки. Вибивати готові, а танцювати, доки ноги тримають. Якщо гратимеся з дьяволом, врешті він прийде до тебе додому. У нас проблема, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О, ще як. А ти хто? Я твій. Єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Не я не вірю в магію. Приводів. Демонів. Лише у владу. Ви здохнете всі до останнього. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, випустіть мене. Стеку? Стегу? ти? А хто ж ще відчиняє? Це не твій брат.